Вітаю! Я Олена Мілько, сімейний психолог, аромапсихолог. І сьогодні хочу поговорити з вами на найчастіший запит на консультаціях. Як жити далі? Немає сил. І дійсно, хронічний стрес, він досить сильно відбирає у нас сили. І тоді немає енергії ні на цілі, ні на бажання, ні на наші плани. І взагалі немає цікавості жити. І що ж з цим робити? Коли не вистачає сил, дуже важливо звернути увагу на відпочинок. Скільки ви працюєте? Я навіть по собі помічаю, коли я дуже багато працюю, то сил ніяких не залишається, ні на які ні бажання, ні на реалізацію, ні навіть якісний час в сім'ї. І це не окей. Відпочинок – це не просто слово, це дійсно та важлива складова, яка відновлює нас не на фізичному рівні, та на психічному. Наш мозок, він також має відпочивати, йому також треба перезавантаження. І це дуже-дуже важливий момент. Якщо ви приходите додому ввечері і відпочиваєте, або навпаки думаєте, та я зараз ще пропишу стратегію по проекту. Е, ні, так довго не буде. Все одно пройде якийсь час, і ваші ресурси, які є, вони вичерпаються, і буде вигорання. Дуже важливим є таким дзвіночком втрата уваги. Тому що коли ми втрачаємо увагу, а ми коли втрачаємо увагу? Тоді, коли в нас іде розфокус, коли в нас багатозадачність, то наш мозок, він просто не витримує цього навантаження. І вже десь щось ми не помічаємо. І це один із таких первинних факторів, які нам сигналізують про те, що вже пішло вигорання в нашій психіці. І на це дуже важливо звернути увагу. Адже на цих етапах набагато легше повернути в ресурсний стан, в ресурсне русло свій емоційний стан. Наш мозок – це не комп'ютер, він не може виконувати, як би навіть нам дуже цього хотілося, багато задач одночасно. Навіть і в техніці відбуваються збої періодично. Тим більше про мозок ми розуміємо, що йому треба відпочинок. Дуже важливий момент ще вміння говорити «ні». Дуже часто ми прагнемо бути хорошими, добрими до людей і робимо те, що нам робити взагалі не потрібно. Робимо чиюсь якусь роботу, яку взагалі нам робити не потрібно. А може хтось сидить там на нашій шийці, його вже необхідно зняти звідти. Сказати спокійно, тактовно, усвідомлюючи себе, свої можливості, свої бажання, свої ресурси.
Ні. Адже ми не зобов'язані робити якусь роботу за інших людей. Так, ми можемо по своїй волі щось допомогти, коли ми цього хочемо, але це не має бути зобов'язанням через внутрішній супротив, але зовні ми посміхаємось і погоджуємося зробити якісь певні задачі. Також не можу не сказати про спорт. Це вже така буде четверта складова, важлива складова, яка допомагає нам стресостійкість підвищувати і не впадати, не входити в хронічний стрес. От спорт – це одна із основ. Хоча багато хто, можливо, зараз зі мною не погодиться, але навіть на рівні досліджень світових вже доведено, наскільки благотворно впливає спорт на організм людини, як на фізичному, так і на психоемоційному рівні. Адже, по-перше, під час заняття спортом у нас виробляються гормони щастя та радості, відновлюється психіка, якій обов'язково треба відновлення. Відбувається, так би мовити, свого роду гігієна нашого мозку, якому також треба гігієна, не тільки піклуватися про своє тіло зовнішнє, як ми звикли, а ще і внутрішнє, про наш ментальний стан. І це все сприяє психологічному благополуччю, сприяє високій стресостійкості, і тоді хронічний стрес на нас ніяк не повпливає. Ну і ще важливі дрібниці. Напишіть тридцять пунктів дрібниць, івентів, різних моментів в вашому житті, те, що вас радує, те, що дійсно приносить цю дитячу радість, як було в дитинстві, і обов'язково собі їх дозволяти. І наостанок хочу сказати про порядок на робочому місці або порядок в домі. Так, ви думаєте, це не пов'язано ніяк з психікою та навантаженням в плані стресу? А ні, ви помиляєтесь. Насправді, це дуже суттєво впливає на наш емоційний стан. Коли в нас багато речей на столі робочому, це впливає на підвищення роздратованості, розфокусованість уваги, більша втомлюваність швидше, немає місця новим цілям, бажанням, подіям. А коли ми очищаємо свій простір, робоче місце, свій дім, по-перше, ми вивільняємо захлам, цю таку захламітність не тільки в домі, а ще й в нашій психіці. Ми звільняємося від всього непотрібного, від всіх таких старих установок деколи, деколи якихось непотрібних спогадів, непотрібних таких минулих емоцій, які ми переживали. І це все очищаючи зовнішньо наш будинок відбувається. Очищаючи наш простір, наше оточення, з'являється місце для нових подій в нашому житті, для мрій, для планів, для ефективності.
І так як я аромапсихолог, я не можу не сказати, які ж саме секретні ефірні олійки допоможуть вам ці якості в собі виробити. Ну, до прикладу, багатозадачність та вміння говорити «ні». Це ефірна олія лимону дуже то добре допоможе, тому що ефірна олія лимону – це така унікальна ефірна олія, яка допомагає як розставити пріоритети в ваших задачах, щоб не брати все відразу, а розуміти, що головне, а що другорядне, і відносно до цього діяти. А також ефірна олія допомагає сказати «ні». Ефірна олія – це така олія, яка наш мозок провокує на роздуми та рішення відносно себе, розуміючи, які мої бажання, які мої кордони, що я дозволяю по відношенню до себе, а що я не дозволяю, і на це не погоджусь. І вона так лайтово, спокійно, легесенько працює з нашою підсвідомістю і допомагає нам здійснювати ці дії в реальності. Навіть тоді, коли, наприклад, є подруга чи друг, який токсично зазвичай навантажує вас своїми справами, у вас з'явиться внутрішня сила, внутрішня опора сказати «ні». Звісно, я не відкидаю роботу ще і з точки зору психологічних технік, але за допомогою ефірних олій вони допомагають це зробити легше і швидше. Отже, ефірна олія лимону для розуміння своїх кордонів, вміння сказати «ні» та фокус уваги направити в необхідне русло. Наступне – відпочинок. Коли ми відпочиваємо, нам дуже важко розслабитися. От згадайте, приходячи додому після роботи, нібито ти вже й вдома, нібито ти вже й не на роботі, а в голові, в мозку ще бурлують всі ці інформації за день, проекти, задачі, десь якісь ще недороблені задачі, або які треба поставити обов'язково і зробити пріоритет, щоб нічого не упустити. А нашому мозку дуже сильно в цей час необхідно просто релаксувати, просто розслабитися. І для цього нам дуже-дуже круто допомагає ефірна олія лаванди або суміш олій Stress Away. До речі, вона дуже гарно ще працює при панічних атаках. В наших реаліях, на жаль, це дуже часта історія. І ось ефірна олія лаванди, але якісної, терапевтичної якості. Наразі я користуюсь Young Living, можу порадити, тому що маю дуже великий досвід використання ефірних олій. Не всі якісні, не всі діють, навіть ті, які запатентовані та мають сертифікацію європейського зразка. Отже, йдемо далі. Дрібнички. Дозволяти собі балувати себе. Це про що? Це про творчість. Це про внутрішню дитину, яка десь чогось хоче. Адже діти, вони ж себе не стримують. Коли вони щось хочуть, вони відразу кажуть: мама, мама, купи, або тато, тато, купи. І їм необхідна якась там ручечка, чи блокнотик, чи іграшка, чи ще, ще, ще якась дрібничка. І це їх щастя насправді отримувати ці дрібнички.
І нам допомагає, бо ми ж всі дорослі такі вже серйозні, в таких рамках, багато чого собі не дозволяємо. І ось тут трішечки випустити на волю свою внутрішню дитину нам допомагає ефірна олія мандарину, а також ефірна олія апельсину. Це також дуже така творча ефірна олія, яка ще й допоможе вам в розвитку ваших проєктів, адже вона провокує творчість і допомагає реалізувати її в різних проєктах і в різних направленнях, в різних сферах, адже вся наша діяльність, по факту, вона йде від творчості. А цієї творчості подеколи в рутині нам не вистачає. Отже, ефірна олія апельсину якраз вам в цьому буде в нагоді. Як же робити порядок в домі? Що ж тут допоможе? Коли, наприклад, можливо, ви до цього не звикли і вам це не цікаво, неприємно. Тут би я порадила м'яту перцеву, яка це така олія дуже глибока насправді, яка якраз допомагає ось стримати цей пік, можливо, неприємних емоцій, якщо ви не любите прибирати, і все-таки піти в цей неприємний досвід, можливо, для вас, і зробити це легко, непомітно для свого мозку і супротиву, який всередині нього. І, як наслідок, ефективно отримати той результат чистоти, яку ви отримаєте. Дуже ще класно помити підлогу з ефірною олією м'яти. Ефірна олія м'яти – це така олія, яка енергетично очищує як і простір, так і внутрішній стан кожного з нас. Ось це такі малесенькі, це така буквально краплиночка з того, що я би хотіла порадити вам сьогодні. Якщо вам цікава тема хронічного стресу, не вистачає сил, не вистачає ресурсу, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте подобайки і будемо далі розвивати ці теми. Дякую всім за увагу, бережіть себе!